Як пересувається равлик та яке це має відношення до ендоскопа? Дивіться це відео до кінця і будете знати відповідь на це питання. Мене звати Станіслав Рудич, і в цьому відео я вам розповім, як пересувається равлик та яке це має відношення до ендоскопа. По різним поверхням равлик пересувається різними способами. Одна нога у равлика все-таки є, і цьому молюску її цілком вистачає для того, щоб не дуже швидко, але все-таки пересуватися. Оскільки нога равлика складається з м'язової тканини і не має кісткових утворень, то пересування стало можливим завдяки скороченню м'язових тканин. Саме пересування, на вигляд, схоже на плавне ковзання, але це не зовсім так. Сам процес пересування равлика здійснюється за рахунок мускульної хвилі, що пробігає по всій підошві, а підошва – це нижня частина ноги равлика. Причому під час цієї хвилі ділянки тіла равлика на дуже незначну відстань все-таки відриваються від землі, що робить рух равлика схожим на рух гусениці. Рухаючись знизу вгору і навпаки, равлик використовує слиз, щоб приклеюватися, а потім відклеюватися. Слиз діє подібно клею, але якщо тиск зростає, відбувається його розрідження і перетікання під ногою молюска. Для переміщення по горизонтальній поверхні равлику зовсім не потрібен слиз. Він повзає, немов гусінь, згинаючи, а потім розправляючи по черзі ділянки своєї ноги в напрямку ззаду наперед. Раковина равлика з'єднана з тілом за допомогою потужного мускула, скорочення якого і втягує равлика всередину раковини. Питання про спосіб пересування равлика давно хвилювало вчених, адже механізм його пересування цілком можна застосувати для створення медичних приладів або робототехніки. Спосіб повзання равлика став підказкою для створення дистанційно керованого ендоскопа, що дозволяє детально вивчати порожнинні органи. Такий прилад незамінний при діагностиці багатьох захворювань. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні пізнавальні цікаві відео. А це в свою чергу буде мене мотивувати робити їх для вас ще більше. До нових зустрічей!